Це одна з потаємних кімнаток Палацу мистецтв. Я боюся, що тут дуже рідко бувають учасники і відвідувачі форуму видавців. Тут тихо. І тихо зараз в цілому палаці і навколо нього, але за короткий час тут буде зовсім інша атмосфера. Як за помахом чарівної палички це місце і ціле наше улюблене місто Львів перетвориться на місто літератури, місто книжок. Це форум видавців у Львові. Він відбудеться з 10 до 15 вересня. Ми чекаємо на вас, ми любимо вас і давайте зачитаємося у Львові.